тридцять дев'ять безпілотників запустили росіяни цієї ночі по Україні. Як повідомили у повітряних силах Збройних сил України, дрони рухалися з трьох напрямків – Міллерова, Приморсько-Ахтарська і Курська. Сили оборони збили двадцять вісім ударних Б П Л А на півночі та сході країни. І наша наступна історія саме про захисників українського неба. Нескінченне чергування, виїзди на дванадцять і більше годин, побут і мотивація військовослужбовців зенітно-ракетного Білоцерківського полку. Рубрика «Один день». Далі.
Жека, готовність один, погнали. Работаем. Так, планшет я взяв. По коням. Так, це є. Жека, погнали, время, время, время! Так, у нас вони залітають за азимута нуль. Ми зустрічаємо їх курсом вони на сто вісімдесят. І садимо. Садимо їх, Жека, як оту картошку. Ну, є задача, є домашні якісь роботи, скажімо так, як в кожної людини. Просто у нас все в такому темпі, другий раз їжа на бистру руку. Або і в полі буває. Ну, нормально. До всього ж людина привикає. Ну і знову ж таки, ми розуміємо, що ми робимо тут, для чого ми тут. І це мотивація. Жека, я подаю! А де легко? А тут, ну, інша специфікація. Тут питання життя і смерті. Коли питання постає, чи прилетить, чи не прилетить кудись, і це залежить, скажімо так, напряму і від нас, то, звичайно, воно не важко. І сон проходить іноді, коли спать хочеться. По три, по чотири рази за ніч. Сон приходить і уходить просто, і все. Просто є зрозуміння відповідальності, зони відповідальності, що це спокій наших рідних і близьких. І це, напевно, дуже заряджає енергією. Обережно руки.
Сама нагорода більше це те, що та гадость не долетіла просто і все. Що вона впала десь в полі. Наше прекрасне намисто зустрічати гостей. Ми розуміємо, куди вони вже летять іноді, їхні оці маршрути. Так, працюємо. Вони раз у місяць змінюють. Іноді можна взагалі наблюдати, як вони йдуть один за одним по одному маршруту. Азімут тридцять, курс сто п'ять. Зустрічай. Вони думають, що вони виснажують, але ні. Нічого в них не виходить. Жека, БПЛА ворожий. Висота приблизно триста-чотириста метрів. Дистанція півтора кілометра, азімут тридцять, курс сто п'ять. Акустично чуєш? Я чуть-чуть його починаю чути, на нас рухається. Шукай, шукай, Жека. Жека, бачиш щось?
Бачу.
Жека, ти знімаєш? Якщо він йде над селом, допустимо, ми чекаємо або суміжні підрозділи, поки він вийде за село в поле, і там уже по ньому спокійно працюють, присаджують його, садять. Падає, падає, падає! Є! В будь-якому випадку ми ж оберігаємо свій український народ, своє населення. Всі переслідуємо одне – найшвидшу перемогу і як менше, щоб це гадів долітало. Закругляємося. Відпрацювали. Це Браунінг той самий. Турецького виробника Канік. Вони викупили ліцензію, я так розумію, почали виробляти. Ми його отримали нового-нового в заводському маслі, в пакеті. Хороша штука, дальність ми бачили три кілометри. Ну, ефективність тисяча п'ятсот, до двох кілометрів ефективність роботи, скажімо так. Ну от і все, можна відпочивати до наступного виїзду. Збиття у нас є.
Навіть самий звичайний оцей пустий, без бойової частини дрон, у ньому є паливо. І якщо у нього попасти, він упаде на хату, хата загориться. Ну і незрозуміло, що в ньому. Вони навіть по звуку відрізняються. І двигун менший у них іде. І звук, вони тихіше працюють. То і з фанери вони були один час, з пінопласту вони є. Ми їх січемо, ми їх наблюдаємо, ми їх бачимо, ми по них теж працюємо точно так само. Це двигун ворожого безпілотника, з бойовою частиною він був. Він приземлився за селом, його збили. Получилася воронка метр завглибки, два метри в діаметрі. Він ще догорав за рахунок палива. Це шахед, чорний шахед, самий популярний, скажімо так, якими вони починали з самого початку. Їх глушать ребами, звичайно. Вони можуть кружляти по годині і по дві за рахунок того, що їх ребки. Але у них там вісім каналів, вони пробують, переключаються, але наші реби їх знову ж таки перехватують і стараються не відпускати, а втримувати, щоб в тих місцях, там, де немає населених пунктів, знову ж, там, де поля, там, де безпечно ліса, такого плану.
Зенітчиків, як кажуть, девіз, самі не літаємо і другим не даємо. Перше, коли збили, то да, емоції, там матюки летіли, там. Ти що?
Падає, падає, падає. Рома, бля! Я тобі ще колись сказав ось хуй. Він падає, я його
А зараз вже, коли там раз, другий зб... там збив, то ну, вже типу так, ти збив. Женітьба? Ну, в планах, в планах. Кожна війна, яка починалась, якби воно там не було, і стільки б людей там мільйонами не гибли, все одно рано чи поздно воно ж закінчиться.
Називається він Канік М два, турецький аналог Браунінга. Вага його тридцять вісім з половиною кілограм. Ну, можна одному важко, але у нас же розрахунок два чоловіка, то ми його вдвох і носимо. Якщо він в розкладеному вигляді, то хтось несе ствол, хтось основну цю частину. Після кожної стрільби необхідно проводити чистку зброї.
Після кожної бойової роботи.
О, все, тряпочка чистенька, тепер можна маселком прогнати. І все буде бомба.
Нічого нового. Відбувся, да. Ну, відбувся, але слава Богу, без наслідків. Да.
Служу майже два роки. Були предпосилки, що не тут був, буду, але вийшло, що сюди попав. Я тут навчився каву варити, їжу готувати на службі. Іграми я не захоплююся просто. Можу подивитися фільм «Рембо. Остання кров». Переглядуєш оці сюжети такі. Там, де, знаєте, все так якось воно в дитячій голові тоді було. І до цих відчуттів повертаєшся. Поговорить з рідними, подзвонить. З близькими. Через камеру можу. Відпочиваю. Ну, це війна, однозначно. Ну як, сумно стає, дуже сумно цього всього, що відбувається. Але це життя, сьогодення. Ми маємо пройти цей етап і пройти гідно. Кожен робить для цього свій внесок. Я взагалі не, ну, своє життя ніколи не представляв, що я буду військовим, щоб ви розуміли. Я срочку не служив. До армії я столяром працював дуже багато довго. Там в мене було будівництво, проекти такого плану. Ну, не армія тоді було. Ну, а пройшов час.
При вході в зону ураження знищити.
І от я тут, і їсти навчився готувати. Я в армії. Ну, такий час, я ж кажу. Все змінюється. Нічого не стоїть на одному місці. Ну, головне розуміння те, що в голові. Для чого це робиться? Що було завтра. Ну, це і за рідних, напевно, за майбутнього. Щоб мій син ріс і жив, розвивався у мирній країні, на Богом даній нам землі.
Щоб не було ні, ні клина, нічого такого. Заходить в зону нашого апарату. Знищення.
Хтось собі дома сидить, коло сім'ї, коло дитини, да? А хтось захищає державу. І коли людина цього не розуміє, ну, недобре відноситься десь в глибині, да?
Доброго дня, козаки. Що там олів'є? Гуси, гуси.
Але в нього точка зору така. Ну, засуджувати, я ж кажу, немає його права. То його вибір. Ну, цей будинок, де ми з вами зараз знаходимося, коли нас сюди впустили люди добрі, прекрасні люди, вони телефонують, цікавляться, як у нас справи, пишуть, чи ви виспалися, чи ви спали. То деякі сусіди кажуть, для чого ви їх впустили сюди?
Ну, от, от розуміння, до чого я це говорю. І таких випадків багато. Я, ну, я не зациклююсь на цьому. Але воно є. Все одно воно є в свідомості, як би там не було. Сусіди переживали, щоб сюди щось, напевно, не прилетіло. Ну, я вже так собі думаю. Я рік, скажімо так, був вдома. І в мене ця була думка. Ну там, ти знайомий військовий, ти військовий. А що я дитині навіть, ну, скажу, рано чи пізно це все діло закінчиться. Ну, навіть так. Що я, типу, як деякі кажуть, ховався під юбкою такого плана. Ну, хотілося, щоб і син пишався. І свій внесок якийсь зробити це все діло, те, що відбувається. Взагалі, щоб я думав до двадцять другого року, що я буду військовим із зброєю. Хм? Ні, навіть представити собі не міг цього. Я перший раз як побачив, що морковка такими кубиками якимись, ну я так і соблюдаю це. А так, кожного хазяйки в хазяїна по-своєму. І ще з минут сім заливаємо його водичкою. Воно ще чуть-чуть протушується минут десять, і потім рис. І ми так сантиметра два зверху повинні водички зробити. Працюємо на випередження, знову ж таки, яка відстань до цілі, яка в неї швидкість, ну там, ну ми бачимо, скажімо так, нас повідомляють, скажімо так, наші чергові, з якою швидкістю рухається ціль. Ну, а відстань ми вже самі, в залежності, де ми знаходимося, на якій точці, самі розуміємо, яка відстань. І коли ти знаходиш ціль, ти її спочатку проводиш, потім вже по ній працюєш. По-перше, на випередження, по-друге, є балістика у пулі. Вона отак рухається, як би там не було. І чим більша відстань, тим більша траєкторія пулі. От ми, допустим, да? От траєкторія падіння пулі. От тут у нас населений пункт. Якщо буде шахід, допустим, заходить звідси, так, ми його не можемо тут бити, бо він може упасти на населений пункт. Ми його пропускаємо, б'ємо тут, де він падає в безпечне місце. І сам стрілок, у нього в голові, скажімо так, оця схема такий, воно все, ну, працює людина. Пуля, куди впаде, куди впаде шахід, де стоять люди, інші підрозділи, яка висота, яка до нього дальність. Це все воно опрацьовується, скажімо так, у нас. Ще чуть-чуть. І будемо часничок туди.
Чи ми його дістанемо, коли вся водичка уйде. На маленькому вогнику, і вона собі. Отак. О, достаємо часничок акуратненько. Ми його тако на утіль, бо він уже всі свої ці отдав. Майже готовий. Повечеряли. Так, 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 так. Хлопці, поїхали! Перша, перша. Зака, планшет у мене. Чуєш, повечеряли, да? Гарненько. Падає, падає, падає! Є!